Асканія-Нова – дивовижний заповідник на Херсонщині, розташована між дельтою Дунаю на заході й річкою Кальміус на сході. На території тридцять три тисячі триста сім цілих шість десятих гектар налічується близько тисячі ста п'ятнадцяти видів членистоногих, сім видів земноводних і плазунів, вісімнадцять видів ссавців. У різні пори року пролітає понад двісті сімдесят видів птахів. Крім того, тут зростає чотириста сімдесят вісім видів вищих рослин. Тут знаходиться карагана скіфська, зіркоплідник частуховидний, ковила українська тощо. Також це домівка для антилоп, кумедних лам, бізонів, страусів, зебр, оленів, двогорбих верблюдів та диких коней Пржевальського. Однак двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року усе змінилося. Вже о дев'ятій ранку автодорога до селища міського типу Чаплинки опинилася під контролем російських загарбників. Відтоді заповідник перебуває під тимчасовою російською окупацією, через що опинився у скрутному становищі. У російських реєстраційних документах зазначено, що основним видом діяльності парку є мисливство, відлов і відстріл диких тварин. Також створена Росією установа збирається надавати послуги з рибальства, видобутку глини, солі і будівництва, перевезення пасажирів водним транспортом, екскурсійні послуги та послуги ресторанного бізнесу. За час окупації з двадцять четвертого лютого на території заповідника Асканія-Нова було аж сім пожеж. Наймасштабніша пожежа була першого вересня дві тисячі двадцять третього року. У межах масиву Південний пожежею охоплено тисячу сімсот дев'яносто одна ціла сімдесят дві сотих гектар. Таким чином, у заповідній зоні, де зростають формації рослинності, занесеної до Зеленої книги України, вигоріло дві тисячі двісті вісім цілих шістдесят дві сотих гектар. Сумарно на території заповідника три тисячі п'ятсот дев'яносто чотири цілих дванадцять гектар. Але ми можемо допомогти заповіднику. Для цього перейдіть на офіційний сайт асканія нова заповідник крапка гов крапка юа. Пролистайте униз і знайдіть усі реквізити. Так ми зможемо допомогти заповіднику з купівлею корму та зберегти тварин. Дякую за увагу! Слава Україні!